Командуючого сил спеціальних операцій генерала-майора Віктора Хоренка звільнили з займаної посади. Тепер його місце займе полковник Сергій Лупанчук. Про нього інформації у відкритому доступі немає. Що ж стосується Хоренка, то він був керівником ес ес о з двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Але цікаве інше. Виявляється, вже колишній командуючий сил спеціальних операцій дізнався про своє звільнення зі ЗМІ. Про це він повідомив в ефірі ток-шоу «Української правди». Також Хоренко заявив, що спілкувався із головнокомандувачем Валерієм Залужним і останній подання на звільнення не робив.
Ну, причини особисто не знаю. Е, скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Е, спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не, не зміг. Повинні були пода- подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив. Звісно, не розумію, що сталося.
Це означає, що звільнення було напряму з Офісу президента. Дійсно, в теорії президент України як верховний головнокомандувач у разі війни, що в нас і відбувається, може ухвалювати такі рішення. Але все ж робити такі кадрові перестановки без погодження та й просто відома головнокомандуючого Залужного неправильно. Зеленський у своєму традиційному вечірньому зведенні повідомив про сам факт зміни командуючого ес ес о, однак не навів причин, чому таке рішення було ухвалено.
Провів заміну в командному складі Збройних сил України, призначив полковника Сергія Лупанчука новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це досвідчений офіцер, бойовий офіцер, правильний командир і людина, яка може додати нашим силам спеціальних операцій більшої потужності.
Також Зеленський повідомив, що Віктор Хоренко продовжить виконувати спеціальні завдання у складі Головного управління розвідки Міноборони України. Як думаєте, чим продиктоване таке рішення? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.